День матері. Щороку, другої неділі травня, весь світ відзначає День матері. А починалося все так. Маленька американка Анна Джарвіс дуже рано втратила найдорожчу в світі людину – маму. Дівчинка була певна, що її мама найкраща у світі. Минув час, вона виросла і зрозуміла, що для кожної людини її мама най-най-най. То чому б для усіх мам не створити найкращу у світі свята? Думала вже доросла Анна Джарвіс. Ось так у травні у 1910 році з'явилось свято День матері. Свято матері в Україні має триєдину суть. У цей день ми складаємо шану найдорожчій в світі людині – своїй матусі. Цього дня ми вшановуємо й Божу Матір, Діву Марію та свою вітчизну неньку Україну. У багатьох мовах світу слово «мама» починається літерою М. Не вірите? Ось переконайтеся. Майка – болгарська, матка – польська, чеська, мама – румунська, матір – грецька, мор – норвезька, ме – в'єтнамська, мудер – голландська, мутер – німецька, мадре – іспанська, італійська, мазе – англійська, ман – португальська, мер – французька. Отже, День матері – це чудове свято, яке вшановує наших найрідніших матусь. Тож приготуйте красиві привітання з Днем матері, їм буде дуже приємно. Дякую за увагу!